Радо вітаємо вас, шановні наші вступники, випускники шкіл, випускники коледжів, шановні наші педагоги і присутні гості. Для молоді, яка в цьому році закінчує школу та коледжі, постає дуже важливе питання, який же саме заклад вищої освіти обрати для своєї майбутньої професії і на якій спеціальності зупинитися. Сумський державний педагогічний університет імені Антона Семеновича Макаренка – це родина новаторів, науковців, працівників, які гідно зберігають та примножують традиції нашого університету в освітньому просторі української держави. Але це все неможливе саме без вас, шановні наші випускники 2024 року, які закінчують в цьому році школи та коледжі. Університет, як вже було наголошено, здійснює підготовку здобувачів вищої освіти за освітнім рівнем бакалавр, магістр, також у нас є аспірантура і докторантура. Якщо ви вступаєте до нас після школи, то термін навчання у вас буде 4 роки. А якщо ви вступаєте до нас після коледжу і вступаєте на основі диплому молодшого бакалавра, фахового молодшого бакалавра, молодшого спеціаліста, то термін навчання у вас може бути від 2 до 3 років, тому що ви вступаєте вже на основі раніше здобутого освітнього ступеня. Найкращий заклад той, який розвивається та відповідає сучасним запитам і потребам суспільства. Відтак, Сумський державний педагогічний університет, до складу університету входить 3 факультети і 4 навчально-наукових інститути. Кожен структурний підрозділ готує конкурентоспроможних фахівців на ринку праці Сумщини, України та Європи, і серед них Навчально-науковий інститут педагогіки і психології. Природа так про все подбала, що скрізь ми знаходимо, чому вчитися. Тому, отже, як стати студентом Сумського державного педагогічного університету, а саме Навчально-наукового інституту педагогіки і психології? Для початку, і саме головне, потрібно зареєструватися на національний мультипредметний тест. Потім ви його складаєте, обираєте спеціальність, подаєте заяву на вступ, і ви студент омріяного університету Сумського державного педагогічного університету Навчально-наукового інституту педагогіки і психології. Ви студент нашого університету. Навчально-науковий інститут педагогіки і психології із задоволенням запрошує вас на навчання на такі спеціальності: дошкільна освіта, початкова освіта, спеціальна освіта, корекційно-психопедагогіка, менеджмент соціокультурної діяльності, психологія, менеджмент, соціальна робота і соціальне забезпечення. Які ж умови вступу до університетів у цьому році?
Для вступу до закладів вищої освіти України на всі бакалаврські програми у 2024 році необхідно буде складати вступні випробування у форматі національного мультипредметного тесту. Це буде все відбуватися на комп'ютерній основі. Основним документом, в якому буде визначено способи прийому документів вступників, прописано всі етапи вступної кампанії, є порядок прийому на навчання здобувачів вищої освіти у 2024 році. Зараз він знаходиться на етапі затвердження. Але порядок прийому проведення національного мультипредметного тесту вже затверджено і в ньому визначено ваші права та обов'язки. Національний мультипредметний тест, як ви бачите на слайді, він передбачає виконання завдань з чотирьох навчальних предметів. Три з них є обов'язковими – це українська мова, математика і історія України. Це основні предмети. А четвертий предмет, він визначається із переліку на вибір: українська література, англійська мова, іспанська, німецька, французька, біологія, географія, фізика і хімія. Це додаткові предмети, із переліку яких ви повинні обрати один додатковий предмет. Це буде він четвертий. Предмет за вибором ви будете зазначати під час реєстрації на національний мультипредметний тест. Також хотілося б відмітити, що у 2024 році національний мультипредметний тест не міститиме завдань, що потребують надання розгорнутої відповіді. Для отримання результату за шкалою від 100 до 200 балів з кожного предмету потрібно набрати не менше 15% від загальної кількості тестових балів. Кількість тестових балів у кожного предмету своя. Десь є 5 тестових балів, які потрібно обрати, і ви вже в перекладі на 200-бальну шкалу оцінювання отримаєте поріг, який вам дозволить перейти до складання наступного предмету, де є 7, які потрібно виконати завдання, і ви вже матимете право, отримаєте той поріг, з яким вам дозволить перейти до складання наступного предмету. Також з будь-яким набором предметів, ще раз хочу нагадати, можна буде вступати до закладів вищої освіти. Ще раз наголошу, 3 – це основні предмети, вони незмінні, а четвертий все ж таки на вибір. Але також хочу сказати, що значення і вага цих предметів, вага результатів цих предметів при вступі буде різною. Усі завдання національного мультипредметного тесту відповідатимуть чинним програмам зовнішнього незалежного оцінювання.
Як я вже зазначала, порядок прийому до закладів вищої освіти зараз перебуває на затвердженні, але в цьому порядку вам обов'язково потрібно буде звернути увагу на додаток номер 7, в якому буде перелік вагових коефіцієнтів оцінок предметів національного мультипредметного тесту. І це дасть вам змогу розрахувати свої шанси на успішний вступ до Сумського державного педагогічного університету. Хотілося б також наголосити, що з 14 травня до 19 липня триватиме основна і додаткова сесія національного мультипредметного тесту. Всі предмети ви будете складати в один день протягом одного дня. Це буде виглядати так. Буде перший етап, це буде складання в першій половині дня української мови і математики. Триватиме це все 120 хвилин. На кожен предмет надається 60 хвилин. Потім буде перерва 20 хвилин, і другий етап включає в себе предмет з історії України і четвертий предмет за вибором. Теж 120 хвилин, на кожен предмет дається 60 хвилин. Ви самостійно можете розподіляти свій час між предметами. Наприклад, в межах двох предметів українська мова і математика ви зможете переходити від одного предмету до іншого, почати писати українську мову, потім раптом у вас виникла якась пауза, можете перейти до математики. І знову ж в ці 120 хвилин можете повернутися до української мови. Це така можливість є в цьому році. Важливим є на сьогоднішній день це календар проходження національного мультипредметного тесту. Як і в минулому році, передбачено проведення двох сесій НМТ – основної та додаткової. Основна сесія, а саме реєстрація на національний мультипредметний тест, розпочнеться з 14 березня, і на сьогодні вона вже розпочалася, і триватиме до 11 квітня. Не відкладайте реєстрацію на національний мультипредметний тест. Чому? Тому що якщо ви зробите якусь помилку, або, наприклад, вирішите обрати четвертий предмет якийсь інший, у вас буде можливість з 14 березня по 15 квітня здійснити заміну цього предмету або виправити цю помилку, яку ви там зазначили під час реєстрації. Після 15 квітня вже такої можливості не буде. Далі до 8 травня ви отримаєте запрошення на національний мультипредметний тест. Ви отримаєте інформацію, де і коли ви будете складати національний мультипредметний тест. Дуже велике прохання. Нікому Окрім батьків, звичайно, не повідомляйте цю інформацію. Завчасно подбайте про маршрут до закладу освіти, в якому вам буде визначено складання національного мультипредметного тесту, щоб потім ви не виявилось так, що ви приїдете не в той заклад освіти, і часу у вас буде дуже мало, щоб добратися до вашого конкретно визначеного закладу освіти. Подбайте про це зараніше. Далі, в період з 14 травня по 25 червня, ті, хто зареєструється в основну сесію, ви візьмете участь у тестуванні. І вже до 2 липня ви отримаєте офіційно результати національного мультипредметного тесту. А з 1 липня, так наперед забігаючи, я вам скажу, розпочнеться сама вступна кампанія, і ви матимете можливість подавати заяви на вступ до закладів вищої освіти, які саме ви оберете. І ми сподіваємося, що це буде Сумський державний педагогічний університет. Декілька слів про додаткову сесію. А реєстрація на додаткову сесію буде дуже короткотривалою. Це буквально 5 днів. Взяти участь у цій додатковій сесії на реєстрації зможуть дітки тільки з поважних причин. Тому наголошую ще раз, реєструйтеся в основну сесію, тому що і отримання результатів в додатковій сесії буде на трішечки, ну, в принципі, не трішечки, пізніше, да, результати надійдуть до 26 липня, а сама ж вступна кампанія, як я і говорила, в проєкті порядку прийому визначена з 1 липня. Ще що хотілося б зазначити, що тестування відбуватиметься в спеціально обладнаних комп'ютерних аудиторіях, а саме захисних спорудах закладів освіти, так звані тимчасові екзаменаційні центри, які будуть створені як в населених пунктах України, так і за кордоном. Вже на сьогодні визначені пункти, які розташовані будуть за кордоном, і ті дітки, які фізично будуть знаходитись там, вже теж зможуть зареєструватися, вже можуть реєструватися, так, і теж не відкладайте це, тому що місць може просто не вистачить вам за кордоном в тій чи іншій країні. Також хотілося б зазначити, що на базі нашого університету вже функціонує консультативний центр. Фахівці консультативного центру здійснюють також реєстрацію на національний мультипредметний тест і з задоволенням вам допоможуть зареєструватися. Працюють вони з понеділка по п'ятницю із 9 до 17. Коли ви до нас будете приїздити, щоб ми вам допомогли зареєструватися, обов'язковими документами з собою, які повинні бути, це паспорт, ідентифікаційний код. Якщо ви закінчуєте школу в цьому році, у вас повинна бути довідка встановленого зразка.
Тому що якщо довідка буде не за зразком, який визначив Український центр оцінювання якості освіти, нам доведеться вам про це наголосити, і ви будете змушені її переробити. Але час, в принципі, на коригування даних вони у вас є, як я і зазначала, до 15 квітня. Ті, які вже вступники мають освіту, да, закінчили школу чи коледж не у 2024 році, у вас уже на руках є свідоцтво про повну загальну середню освіту, і тому для вас це буде не довідка, а саме свідоцтво про повну загальну середню освіту. Можливо, це атестат, якщо школу ви закінчили трішечки давно. Український центр оцінювання якості освіти в цьому році забезпечить реєстрацію в безпаперовій формі. Що це значить? Що ви не обов'язково повинні приїздити до закладу освіти, ви можете це зробити самостійно. Аби створити персональний кабінет, вам потрібно буде скористатися спеціальним сервісом, розміщеним на сайті Українського центру оцінювання якості освіти, який вже функціонує, зазначу, з 14 березня. Але ж пам'ятайте, що ми радо допоможемо вам зареєструватися, тому звертайтеся до консультативного центру Сумського державного педагогічного університету. Також під час реєстрації, нагадаю, ви матимете змогу обрати предмет додаткового блоку. Тому, коли ви вже будете приїздити реєструватися або самостійно будете реєструватися, ви вже визначиться все ж таки, який четвертий предмет ви б хотіли обрати. Порадити вам, який же саме цей предмет обирати, дуже складно. Чому? Тому що, так, якщо повернусь до додатку номер 7, про який я наголошувала, так, там визначені коефіцієнти, так? Але розумієте, ви можете, наприклад, обрати предмет четвертий з більшими коефіцієнтами, да, і нібито вам здається, прорахуєте ви по формулі, яка визначена теж в проєкті порядку прийому, що тут у вас буде конкурсний бал більше, але ви можете не знати цього четвертого предмету дуже досконало, щоб скласти дуже гарно четвертий предмет під час самої сесії складання національного мультипредметного тесту. Тому подумайте, дуже подумайте про який же все ж таки четвертий предмет вам бажано обрати. Підтвердженням факту реєстрації на національний мультипредметний тест є сертифікат, який також вам буде надіслано. Хотілося б вам також наголосити, що на сайті Сумського державного педагогічного університету є вкладочка саме для вступника, якою ви можете скористатися. Зайшовши на цю вкладочку, ви можете познайомитися з усією інформацією вступної кампанії, а саме 2024 року. У нас тут розміщені тренувальні тестування і демонстраційні варіанти національного мультипредметного тесту 24 і 23 року, які розміщені на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Також ви зможете познайомитися в подальшому, коли буде вже зареєстровано і підписано порядок прийому, кожен заклад розроблятиме правила прийому, ми розмістимо їх на сайті нашого університету, познайомитись зі спеціальностями, Так, нагадайте собі про спеціальності Навчально-наукового інституту педагогіки і психології. Буде визначено, які документи саме потрібно для вступу. Все у нас це детально розміщено у вкладці «Вступна кампанія 2024 року». Наші контакти. Контакти приймальної комісії, Центру професійно-кар'єрної орієнтації та вступу на навчання. Ви бачите зараз їх на слайді. У нас є як мобільні телефони, так і стаціонарні, є електронна пошта, ми є в Фейсбуці, в TikTok, є в Вайбері, в Інстаграмі. Нас знайти дуже легко. Адреса наша теж зазначена на презентації – це Роменська, 87, місто Суми, Сумський державний педагогічний університет, корпус факультету іноземної та слов'янської філології, кабінет 150 і 152. Тому ми вас радо чекаємо як офлайн, так і раді вам допомогти і по телефону проконсультуємо з будь-якого питання вступної кампанії і навчання в університету. На що б ще хотілося б звернути увагу? Що у нас продовжується плеяда днів відкритих дверей. І 23 березня вас зустрічатиме Навчально-науковий інститут культури і мистецтв. І завершуючи 24 березня вам відкриє свої двері Навчально-науковий інститут фізичної культури. Отже, ласкаво запрошуємо вас до нас на навчання, до Сумського державного педагогічного університету імені Антона Семеновича Макаренка. До зустрічі! Дякую за увагу.
Щиро дякуємо Ірині Михайліченко за ґрунтовну розповідь. Шановні присутні, якщо у вас виникнуть питання з приводу вступу, то відповіді на них ви зможете отримати за вказаними номерами телефонів або в соціальних мережах Сумського державного педагогічного університету.